Хто б не заселився в цей будинок, з ними неминуче будуть відбуватися страшні та моторошні події. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока, мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу заразного божевілля. Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Філіп Брент та його наречена Еліза Уеллс переїхали до великого гарного будинку, розташованому в Акворті, штат Джорджія. Справи йшли добре, подружжя познайомилися із сусідами, кожен з них виявив до них неабияку гостинність та привітність, що, звісно, не могло не тішити нових власників будинку. Але все змінилося, коли через кілька місяців вони почали отримувати жорстокі порнографічні фотографії з інтернету, роздруковані на звичайному папері, разом із листами з безглуздим змістом, написаним чорним або синіми маркерами, таким почерком, що на перший погляд здавалося, що це справа рук школяра. Спочатку пара не сприйняла це серйозно, скинувши все на невдалий жарт місцевих підлітків, але листи не припинялись. Так тривало близько року. За цей час подружжя помітили дивну поведінку їх сусіда. Філіп та Еліс почали підозрювати, що власником дивних листів є цей сусід. Тому, не гаючи більше часу, вони вирішили звернутися до поліції, але там їм не змогли нічим допомогти через відсутність прямих доказів. Поліцейські тільки порадили встановити камери відеоспостереження та почекати, коли сусід знову з'явиться. Через кілька місяців після переїзду Філіп знайшов пусту пляшку із-під сока із недопалками. Тоді він вирішив подивитися по камерам відеоспостереження, хто це був. На записі було видно, як невідомий чоловік пізно ввечері вигулював свого собаку. Потім він підійшов до поштової скриньки, поклав туди конверт, як ми вже знаємо, з яким вмістом, і направився до дверей гаража, де залишив пусту пляшку з недопалками. Тоді Філіп передивився запис іще раз і впізнав незнайомця. І це був його сусід Остін Ланц. Остін завжди вів себе дивно. Все почалося з дрібниць, а потім траплялися дивні та лякаючі ситуації. Наприклад, щоразу, коли Еліза та Філіп проїжджали або проходили повз Остіна Ланца, то він зазвичай сидів на ганку та палив цигарки, немов чекав їх. Він міг зненацька помахати рукою або кидав тривожні погляди на пару. Вони ніяковіли та відчували напруження, тому знову викликали поліцію.
Цього разу батьки Остіна вибачилися та заявили, що збираються оплатити йому курс лікування. Поліцейські хотіли, щоб Остін вибачився особисто перед сусідами, але той відповів офіцерам, що не знає їх, бо ніколи не зустрічав. Проте одного разу бачив Елізу через вікно їхньої ванни. З цієї миті пара тримала жалюзі опущеними, а вікно зачиненим. Філіп навіть писав заяви на сусіда та подавав на нього до суду з проханням на судовий наказ проти Остіна, щоб той не наближався до них та їх будинку. Але за законами штату Джорджії хлопець не був небезпечним, а його поведінка недостатньо загрозливою. Врешті-решт Філіп та Еліза почали сильно сваритися та прийняли рішення розірвати заручини. Жінка поїхала, а Філіп залишився проживати в тому будинку сам. Якоїсь ночі він отримав на телефон попередження системи охорони про те, що хтось перебуває у його будинку. Вже вранці він подивився знятий матеріал, на ньому було видно, як Остін прикріплює вивіску з текстом до вхідних дверей. На цій табличці було написано.
Я втомився запитувати по-справжньому. У чому ж справа?
Філіп Брент негайно викликав поліцію, і Остіну було винесено попередження про несанкціоноване проникнення. Це значить, що якби він зробив це ще раз, його заарештували б. Філіп відчував занепокоєння та страх, його психологічний стан погіршився, а в результаті він не міг спокійно спати. Чоловік поділився цією проблемою з рідною сестрою, а та, в свою чергу, запропонувала брату відволіктися та приїхати на декілька тижнів погостити до неї. Менш ніж за тиждень після від'їзду Філіпа Остін увірвався в його будинок. Він виламав двері ломом та обійшов кожну кімнату, включаючи там світло. Зайшовши до головної спальні, він включив світло, відкинув ковдру і оглянув кожний кут, ніби щось шукав. А може, когось? Як з'ясувалося, Остін нічого не вкрав, але його все одно було заарештовано. Поки поліція доставляла його до в'язниці, він розповів їм, що над його районом постійно літають літаки та крадуть його думки, що за ним слідкують та переслідують сусіди, які працюють під прикриттям на уряд. Вже у в'язниці під час розгляду справи він неспровоковано напав ще на двох офіцерів. Внаслідок один офіцер порвав хрестоподібну зв'язку, а другий вивихнув великий палець. Ушкодження були незначні, проте до його справи додалося ще шість звинувачень. Невдовзі Остін був звільнений під заставу із суворими умовами для проходження оцінки психологічного здоров'я та зловживання психоактивними речовинами протягом тридцяти днів.
Йому також треба було знайти роботу та триматися подалі від зброї. Коли його звільнили, йому дозволили переїхати до Вірджинії, щоб мати змогу працювати на свого батька в будівельній компанії. Через день він сів на автобус та вирушив до Вашингтона. Як тільки він вийшов з автобуса, недовго думаючи, попрямував до старшого офіцера поліції Джорджа Гонсалеса, який стояв неподалік, та завдав йому удар ножем прямо в шию. Потім схопив пістолет Гонсалеса і вистрілив у нього, після чого з тієї ж зброї наклав і на себе руки. Цей інцидент висвітлили в ЗМІ в місцевих новинах. Журналісти намагалися зв'язатися з кимось із рідних вбивці, але вони ігнорували та навідріз відмовлялися давати свої коментарі. Невдовзі вони все ж таки публічно виступили, вибачаючись перед родиною загиблого офіцера та висловлюючи свої щирі співчуття. Вони додали, що їх син був хворою людиною без належної допомоги. Пізніше офіційні особи виявили, чому Ланц обрав район Пентагону для насильства. Було відомо, що Ланц був зарахований до корпусу морської піхоти у жовтні дві тисячі дванадцятого року, але менш ніж через місяць був адміністративно виключений і так і не отримав звання морського піхотинця, повідомили у корпусі. Ймовірно, це була помста за зруйновану мрію. Паралельно всім цим подіям Філіп Брент, той самий чоловік, в будинок якого постійно вривався Остін Ланц, не витримавши всіх цих подій, просто вирішив продати будинок та переїхати куди подалі від цього місця. І невдовзі, а саме двадцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року, цю оселю придбала молода родина Джастін та Ембер Хікс. Пара була разом ще зі школи, і невдовзі після весілля в них народився чудовий син, якого вони назвали Джейкоб. Для повного щастя їм не вистачало, мабуть, тільки власної оселі. Вони знали історію цього будинку, і саме завдяки цьому їм і вдалося придбати оселю за дуже привабливу ціну. Місіс Хікс була на сьомому небі від щастя. Вона ділилася своєю радістю із людьми в соцмережах, вона писала, яка вона рада, виставляла свої фотографії, дякувала навіть агенту нерухомості за дім її мрії. І тут ви, певно, подумали, що, ну, на цьому все. Божевільний вбивця мертвий, а в цьому домі нарешті оселилися щасливі люди.
Проте це не так, на жаль. А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео, так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. А ми продовжуємо. вісімнадцятого листопада того ж року в поліцію надійшов дзвінок від стурбованої матері Ембер Хікс. Вона повідомила, що її онук не прийшов в дитсадок, а з її донькою та зятем немає зв'язку. Тоді в службі пообіцяли вислати патрульних, щоб перевірити, чи все гаразд. Але те, що вони там побачили, було по-справжньому жахливо. Тіла подружжя знайшли в їх спальній кімнаті. Вони були застрелені із вогнепальної зброї, гільзи з якої зловмисник забрав з собою. На щастя, дворічний Джейкоб був у себе в кімнаті, живий. Того ж дня детектив Делк виступив публічно та надав інформацію про стрілянину, що відбулася вранці в четверга, і була здійснена, на їх думку, одним або, можливо, навіть декількома невідомими нападниками. Певно, ви думаєте, як так сталося, що в тому самому домі відбувся черговий інцидент. Адже божевільний сусід Остін мертвий. Що з цим будинком не так? Чому до нього так і липнуть божевільні випадки? Поки відкривали справу та починали розслідування, на наступний день рано вранці о восьмій сорок до поліції надійшов дзвінок від стурбованої пари. Вони повідомили, що в їх дім на Кемерон Рідж Драйв, округу Фултон, штату Джорджія, проник злодій в масці. Це було схоже на пограбування. На місце дуже швидко прибув черговий наряд поліцейських. Зайшовши в дім, вони оглянули перший поверх та вже збиралися підніматися на другий, як до них заговорив зловмисник.
Hey, it's the police department. Come on down. What's your name? Hello? Your house is next door. It's not this one.
I don't believe that.
It is. It's next door, man.
This would not be considered illegal trespassing, would it?
No, man, not if you come out right now and talk to us.
That's what I'm afraid of, is that it will be twisted.
No, we're not gonna twist anything like that, you know?
Next door, you said?
Yeah.
I think you have to come up.
Why?
Because I'm not doing anything.
What do you mean? I just walk down the stairs. We'll go, we'll go with you. Come on.
Are you afraid to come up?
No, I just am down here waiting for you. That's it. Hey, come on down, man. Come on down.
На цих кадрах видно, як невідомий спускається та раптово нападає з ножем на одного з офіцерів. Він завдав йому шість ножових поранень в область шиї, голови та спини. Ще один прибувший на допомогу офіцер вистрілив у підозрюваного, намагаючись зупинити злодія. На щастя, травми були несмертельними. Таким чином, полісмени затримали Меттью Ланца. Було очевидно, що Ланц є відповідальним і за попередні зломи з крадіжкою. Його бачили на камері сусідського дверного дзвінка, коли той йшов вулицю в камуфляжі незадовго до затримання. Як виявилося, Меттью Ланц був молодшим братом Остіна і, як повідомляється, вирішив помститися за смерть свого брата лише через кілька місяців після нападу Остіна на офіцера Гонсалеса. Відповідно до звіту з офісу шерифа округу Коб, покійний Остін Ланц жив за тією ж адресою, що й його молодший брат. Фульє едю – французький термін для позначення божевілля на двох. Цим терміном описуються випадки, коли дві людини, які перебувають у близьких відносинах, рідні брати або сестри, чоловік і дружина, виявляють той самий психічний розлад в один і той же час. Залишалося багато питань про вбивство подружжя по сусідству. Незрозуміло, які стосунки Меттью Ланц мав із родиною Хіксів. Проте, вивчивши матеріали з камер спостереження їх будинку, вони побачили вбивцю, дуже схожого на Меттью, в сірому худі. Тоді вони провели обшуки в його помешканні та знайшли це саме худі в пральній машині, а також гільзи. Дані з його телефону, а саме його переміщення підтверджують, що саме він скоїв вбивство, крадіжки зі взломом та напад на поліцейського. Невдовзі детективи висунули офіційну підозру Меттью Ланцу у подвійному вбивстві Джастін та Ембер Хікс. Пізніше обшуки провели і в будинку його батьків, де знайшли пістолет, з якого стріляв Меттью. На допиті батько зізнався, що перед арештом вони з дружиною почули про вбивство та приїхали одразу до сина, щоб самостійно запитати та визначити, чи він скоїв ці злочини, на що син намагався їх заспокоїти та впевнити, що то був не він. Проте батько помітив пістолет та гільзи, тому він, власне, і забрав зброю до себе додому. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Меттью Ланцу були пред'явлені звинувачення за тринадцятьма різними пунктами, включаючи шість різних звинувачень у вбивстві, зберіганні вогнепальної зброї та жорстоке поводження з дітьми.
Вважається, що мотивом є помста за смерть брата, а також завершення розпочатої Остіном справи, вбивши сусідів. Хоча це була інша пара. І, можливо, молодший брат навіть не знав, що в тому домі живуть знедавна взагалі інші люди. Психотична поведінка та жорстокі дії Остіна та Меттью Ланца змушують усіх нас запитувати себе, чому? Як так сталося, що так, хоч вони й були братами, але це ж були дві різних людини, але їх тягнуло до однієї проблеми. Вони були виховані добрими та люблячими батьками в гарному районі, але коли вони вже підросли, в них почали спостерігати зниження розумових здібностей, які проявлялися у моторошній та агресивній поведінці. Я от думаю, а що якби батьки вчасно звернули свою увагу на старшого сина та попіклувалися про належне лікування його психічного стану? Чи можна було б всьому цьому запобігти? Чи могло б всього цього просто не статися? Для мене це як черга зламаних життів, яка тягнеться від однієї хворої людини. Дякую за перегляд, діліться своїми думками на рахунок цієї історії і знайте, що я все читаю. Тож, до наступних зустрічей, бережіть себе.